Вітаю на каналі Marusina Кухня. Сьогодні буду готувати свинячі нирки. Думаю, всі знають, що свинячі нирки – це повноцінний субпродукт, який є джерелом вітамінів групи В, фосфору, калію та сірки. Також у свинячих нирках міститься багато цинку, заліза та селену. Розкажу вам, як правильно приготувати свинячі нирки, щоб не було специфічного запаху та смаку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Я помила нирки в двох водах, повирізала лишній жир. Далі нам необхідно відмочити їх у холодному молоці. Розрізані нирки повністю занурюємо в молоко. Нирки простояли в молоці 2 години. Виймаємо нирки з молока. Далі нам необхідно зробити подвійне кип'ятіння. Буду варити протягом 5 хвилин від того часу, коли закипить вода. А потім поміняю воду, залю нирки холодною водою і після закипання варитиму ще 20 хвилин. Нирки охололи, і я їх буду нарізати отакими частинами. Оце все з середини вирізаю, воно нам не потрібне. А нирки нарізаю шматочками. Так, порізали. І нехай вам не розказують, що нирки довго чистити чи готувати, все нормально тут. Тепер беремо дві цибулини. В мене вони маленькі, тому я беру дві. Якщо у вас велика цибуля, беріть одну. Нарізаємо її півкільцями. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую підписатися та підтримати український YouTube. А ще мені буде дуже приємно читати ваші коментарі. Я безмежно вдячна вам за перегляди та вподобайки. Це дає натхнення знімати нові відео. Моркву нарізаємо брусочками. На пательню наливаємо трохи олії і відправляємо цибулю смажитися. До цибулі додаємо моркву. Підсмажуємо до м'якості моркви. Додаємо свинячі нирки та обсмажуємо, поки вони не почнуть злегка підрум'янюватися. Часниковичавничкою подрібнюємо 3-5 зубців часнику та перемішуємо. Смажимо на невеликому вогні. Я добавлю трошки олії. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. Приготуємо соус. Беремо 3 столові ложки сметани, додаємо 2 ложки соєвого соусу Я виделкою перемішую добре це все і додаю 200 грамів молока, сіль, чорний мелений перець за смаком. Вливаємо соус на пательню до нирок. Перемішуємо. Сюди ж додаємо вершкове масло грам 50. Накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин на невеликому вогні. Кому подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Готуйте та смакуйте, а я вам бажаю мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі на Марусиній кухні.